Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці. Дмитре, доброго вечора.
Доброго вечора.
Байден, мені здається, говорив більше про успіхи Сполучених Штатів. І е, коли він говорив, що Путін уже програв цю війну, то це трішечки викликає усмішку, тому що не те, що усмішку, це з гіркотою сприймається, тому що саме в цей день по Харкову прилетіли каби, там більше тридцяти поранених і троє загиблих, а можливо ще й більше. Ну, тобто картинка не співпадає. Як ви це можете прокоментувати?
Ну, Сполучені Штати Америки, як наш головний і надійний союзник, не можуть зараз ну, будь-яку риторику іншу запровадити, тому що сформувати ось цю міжнародну коаліцію, в тому числі в форматі Рамштайн, і зараз говорити, що не все гаразд, звісно, що вони собі дозволити не можуть.
Угу.
Крім того, промову Байдена варто також сприймати як і передвиборчу промову. Там було дуже багато меседжів, спрямованих на внутрішню аудиторію, саме на прихильників демократичної партії. Тому, відповідно, ну, тобто вона є історичною для нього, бо вона є підсумком його кар'є-, його кар'єри, так, але багато меседжів все-таки варто сприймати як активізацію, власне, свого виборця.
Фінальною такою, да?
Тому там так мало України, тому там багато приділено питань, які по своїй вазі, ну, просто-напросто дуже-дуже різні. Тобто і там і питання конфліктів, і питання забезпечення прав дискримінованих груп, тобто оце фактично їхня передвиборча програма.
Чому ми вже дуже тривалий час мусолимо тему дозволу бити по території Росії вглиб, і вже здавалося, після візиту Блінкена два тижні тому питання мало би вирішитися, тому що там дуже такі великі анонси були і покладалися надії. Тут Байден говорить знову ні, Штати проти, союзники тиснуть, різні заголовки. Коли це питання вирішиться? І чи воно дійсно є таким принциповим?
Воно дійсно є принциповим, тому що без цього ми не можемо добитися стабілізації лінії фронту. Коли ми в двадцять другому році звільнили правобережжя Херсонщини і східну частину Харківщини, ми перед тим довго методично знищували логістику росіян, склади, боєприпаси, і потім ми побачили ті відносно швидкі успішні операції.
Угу.
От те саме нам треба зробити з території Російської Федерації, поламати логістику. І ніякий удар по Криму не замінить цього рішення, тому що якщо будуть з Російської Федерації далі надходити для передової все необхідне, то ми нічого не доб'ємося. От навіть оці удари по складах, якщо ми хоча б виграємо час в два-три місяці, то відповідно ми зможемо говорити хоча б на окремих відтинках про якусь стабілізацію. Тому так, це питання політичне. Ви бачите, як Білий дім дуже довго от відмовлявся, потім шукав виправдань, і вони далі стоять. Причина виключно політична, вони бояться ескалації з Російської Федерації і
Ескалації на рівні третьої країни?
ескалації на рівні ще, ще більшої інтеграції з Китаєм, тому що Росія довгий час приймалася саме як партнер, який може бути на противагу Пекіну грати в регіоні.
Угу.
І тому от немає спільної політики Заходу глобально, що буде, якщо Росія програє на полі бою, що буде з цією територією, що буде з ядерною зброєю. Тому нам поки що, на жаль, дають зброї і підтримки рівно стільки, ну, щоб ми втримали нашу лінію оборони.
Це питання не буде вирішено за каденції Байдена, не буде сюрпризів від нього.
Можливо, ще будуть, але часу і дуже і дуже мало. І, на жаль, от навіть його промові, і оці його дуже таке чітке «ні», навіть без якихось загортань, так.
Пояснень.
Але ну, не забуваємо, що і по Хаймарсам, і по всіх тих зброї також довгий час було «ні». Тому тут у нас немає просто іншого виходу, і дипломатичний тиск у нас з боку Києва буде продовження.
Запрошення України до НАТО – це один із таких елементів того плану перемоги, про який говорять, ну, навколо Зеленського, не від самого Зеленського. Значить, посилення озброєння України – це те, що червона ганчірка для Путіна. Він цього не допустить і не допускав, і весь час декларував, що ніякого НАТО для України, демілітаризація країни. Чи не занадто наївні меседжі зараз ми чуємо для того, щоб змусити сісти Путіна за стіл переговорів?
Дивіться, план перемоги і план миру – це два абсолютно різні процеси і різні формати. План перемоги, який саме спрямований на продовження Курської операції, нових пакетів зброї, посилення політичного тиску і про НАТО, яке ви говорите, варто сприймати як оцю спробу такого ривка, хоч якось змінити ситуацію на нашу користь. Ви бачите, які є болючі просування на сході росіяни, де нас просто фізично перетискають числом, і тому ось такі нестандартні кроки, як була Курська операція, нам необхідні. Питання НАТО, так наші західні союзники постійно хочуть викреслити це питання, а ми розуміємо, що без членства у майбутньому в Північно-Атлантичному альянсі говорити про якийсь довгий стабільний мир, мир ну просто не доводиться. Тому так, Україна щоразу буде повертати це питання і буде продовжувати тиснути, тому що, повірте, як тільки ми десь послабимо в цьому напрямку позицію, то це одразу зафіксується і нейтралітет, і всі ці статуси.
Якою буде реакція, на вашу думку, на план перемоги Зеленського? Ну, тобто, що з боку Байдена, з боку Камали Гарріс, з боку Дональда Трампа, це, ну, так би мовити, для нинішнього президента і для майбутнього президента план?
З боку Байдена вони будуть дуже різними, відповідно, ну, від Дональда Трампа, ми, я думаю, що будуть як там і багато негативних реакцій. В час передвиборчого періоду ми, як то кажуть, з позиції реальної і не побачимо. Згадаємо, перед тим, як Трамп попередній раз прийшов до влади, він заявляв, що Крим російський, а потім, ну, саме він був тим президентом, який надав нам джавеліни.
Угу.
Тому стосовно Камали Гарріс, скоріш за все, буде часткова підтримка. Тому, власне, враховуючи, що немає оцієї єдності, немає сталості, є окремі групи в обох партіях, які послідовно підтримують Україну, наші ставки, вони максимальні і вимоги максимальні, тому що ми розуміємо, що стовідсоткового результату, ну, коли ми підвищуємо цю ставку, ми, звісно ж, не доб'ємося.
Ви ж, очевидно, читали аналітичні матеріали про те, що в цьому плані, ймовірно, передбачено територіальні поступки України, Україною. От, ну, от я зацитувала The Times, там пишуть про те, що Байден має змусити Путіна сісти за стіл переговорів, і Зеленський став реалістом, тобто не, не йдеться про кордони дев'яносто першого року, і багато про це говорили, що Курська захоплена область може бути обміняна там на Херсонську і Миколаївську, от, на, на ці окуповані території. Що ви про це думаєте? Наскільки це може бути болючим питанням для українців?
Для українців це завжди буде болючим питанням, і дуже багато країн роками повертали свої окуповані території і досі продовжують це робити, на рівні Конституції у них зафіксовано. Я не думаю, що саме план перемоги, про який ми зараз говоримо, це більше оперативний план, і там є чіткі терміни на його реалізацію. Це до кінця цього року, відповідно, спрямовуються усі зусилля.
Угу.
Тому в цьому контексті, я думаю, питання території, повернення території, воно все-таки буде винесене за рамком і в цьому форматі наразі не буде обговорюватися.
Але це обговорюється? Ну, не в цьому форматі там.
Це, це, звісно ж, обговорюється, це основна мета китайсько-бразильських ініціатив, які активно підтримував Кремль, щоб, власне, фіксувати стан по лінії фронту і враховувати, як вони говорили, реалії на землі. Звісно, чим тепер стало складніше це робити, наприклад, коли частина Курської області знаходиться під нашим контролем. Якщо ми подивимося на реакцію Кремля, то вони ж, ну, місяць говорили, що ніяких перемовин, але зараз вони знову повернулися до цієї псевдомирної риторики, якраз, власне, із оцією позначкою зірочкою, але ж, звісно, без Курської області. Тому так, це питання болюче, воно буде обговорюватися. Бачите, що з'являються навіть такі ідіотські заяви, які навіть були засуджені нашим меджлісом щодо Криму під управління ООН.
Угу.
Але це, скоріш за все, поки що буде окремий трек. Нам зараз потрібно от добитися цієї стабілізації, переломити ситуацію. Саме на це покликаний план, і він його варто сприймати виключно як оперативний.
Тобто план на найближчі три місяці.
План до кінця цього року, щоб мати шанси добитися стабільності нашої лінії бойового зіткнення. От потрібно за оцим форматом, який є зараз, те, з чого я починав нашу розмову, що нам дають по краплі, по краплі, але все одно ми не можемо втримати цю лінію.
Угу.
То от, власне, отакий ривок, який нам зараз потрібен, щоб стабілізувати от те, що ми маємо зараз на Сході.
Тобто це має бути більш військова підтримка і фінансова підтримка, не політичні рішення наразі.
Це фінансова підтримка, це і в тому числі конфіскація активів і використання російських грошей на підтримку України, це вливання в економіки, в наш, зокрема, військово-промисловий комплекс, тому що Захід, весь колективний Захід, м'яко кажучи, не витримує е, інтенсивності ведення бойових дій. І те, про що говорили і урядовці, зокрема Блінкен, що ми дійсно в шість разів наростили наші спроможності. Тому, скоріш за все, ми говоримо про цілий комплекс заходів поза тими процесами надання допомоги, які є зараз.
Угу. З огляду на те, як повільно приймаються рішення після того, як ознайомлюються з певними планами, навряд чи після цього представлення два-три місяці будуть проривними. Ну, об'єктивно глянемо на ситуацію.
Об'єктивно так, але тут нам потрібно, я знову, можливо, повторюся, добитися ще більшої підтримки. Коли вона надійде, це, звісно ж, буде багато в чому залежати від наших партнерів. Але, ну, у нас просто така ситуація, що у нас просто-напросто немає вибору. І кожен день, коли там не вистачає нам снарядів, ми платимо життям людей і платимо територіями. Тому будь-яка ініціатива зараз, ну, вибачте, це наші відчайдушні спроби берегти нашу державність і суверенітет. Навіть якщо провалиться весь цей план, це не означає, що ми не маємо робити цю роботу. Наша політика з самого початку вторгнення вона, власне, от не була такою, щоб ми, ну скажу грубо, заглядали партнерам в рота. Ми постійно вимагаємо, ми ризикуємо, інколи ці ризики не справджуються, але ми нація, яка просто бореться за виживання, ми не можемо по-іншому.
Повертаючись до Байдена, війна Путіним програна, Україна є незалежна і вільна, НАТО згуртована. НАТО дійсно згуртована. Україна дійсно незалежна і вільна, хоча й в війні, в боротьбі. Що думає Путін, як ви вважаєте, про те, що війна ним уже програна?
Путін просто реалізовує свій план. Всі ці його урядові перестановки і прихід уряду, який, власне, за, заточене на довгу затяжну війну, вони просто-напросто реалізують свій план, повзучий наступ, намагаються десь загравати з Вашингтоном, даючи якісь ті чи інші політичні сигнали. Тому тут, на жаль, поки що у нас свій план, у росіян свій план, і вони його реалізовують коштом бюджету, не дивлячись на втрати, але вони рухаються до своєї мети і щиро от сподіваються, те, що там говорили, зокрема, західні аналітики, дві тисячі двадцять дев'ятий рік, остаточне вирішення українського питання. Вони потрошку-потрошку рухаються по своєму маршруту.
Тобто на таку довгу затяжну війну Путін готовий і буде класти свою країну на ці рельси.
Він готовий, він буде класти, але разом з тим вони теж дійсно хочуть в цьому моменті часу припинення вогню для того, щоб по-новому перезапустити свої сили і ресурси. Тому що якщо вони далі отак воюватимуть, і чому загострилася їхня риторика, не дивлячись на успішну Курську операцію, тому що, про що, зокрема, говорив генерал Буданов, до середини наступного року вони десь зможуть рухатися в цьому ритмі, а потім ось ці всі проблеми і по боєприпасах, і по людях вони почнуть вилазити. І ось ці всі темпи, які вони задали, вони почнуть падати.
Скажіть, будь ласка, от ситуація з тим, що відбувається зараз на фронті. Росіяни зруйнували Вугледар. Це от прям свіжа, свіжа інформація і картинка зруйнованого кабами міста. Зруйноване місто вони ще й оточують, оточують ці руїни. Складно на Курахівському напрямку, на Покровському напрямку. Кажуть, минулий тиждень взагалі був фініш дуже, фінал тижня був дуже складним. От е, наскільки можливо зараз переламати ситуацію, ну, в швидкому порядку, тому що чекати місяць якось дуже складно.
В швидкому переламати її, на жаль, не вийде. І навіть оці удари, які ми реалізовуємо по території р Ф, дуже такі потужні, там знищення складів безповоротне шістдесят п'ять відсотків, ушкодження тридцять відсотків, лише десь приблизно десята частина вціліла їхніх снарядів.
Угу.
Це теж не дасть свого швидкого ефекту, тому що вони накопичили свої оперативні резерви вздовж лінії фронту. І зараз Москва ж так само намагається все це замінити. Тому тут, на жаль, будуть ще втрати території. Чому ми тримаємося за Вугледар? Бо це стратегічна висота. І от, не дивлячись на ризиковану ситуацію, ми намагаємося максимум нанести росіянам шкоди, тому що якщо вони нас звідти витіснять, ми можемо повторити ситуацію, коли буде голе поле, і вони знову почнуть перетискати нас числом.
Угу.
Тому будуть ще болючі, на жаль, просування, але тут головне, ну, зберегти армію, тому що без цього, ну, ми просто-напросто не втримаємося. Але навіть разом з тим не можна говорити, що ми втратили керованість військами, як дуже часто розносять в ЗМІ, і про те, що лінія оборони посипалась чи прорвана. Ні, на жаль, це такі реалії, коли ми максимум їх вражаємо і змушені відходити, відходити.
Те, що четвертий невдалий запуск «Сармату» був на Росії, чи є це сигналом для Сполучених Штатів, для наших західних партнерів, що з ядерним потенціалом там все не так райдужно, як хоче сказати Путін?
Скажу так, це інцидент, який однозначно додає нам балів на міжнародній арені, але цього все одно недостатньо для того, щоб вони різко змінили свою позицію. Те, що з ядерним арсеналом і з іншим навіть військовою технікою зброї у них проблеми, це зрозумілий факт. Вони завищують глобально тактико-технічні характеристики своєї зброї. Але однозначно це той нюанс, який іде в цю скарбничку, яка грає на нашу користь.
Те, що буде оголошено про допомогу Україні на триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Голос Америки про це повідомляє Михайло Прудник, про це говорив. Як ви можете проаналізувати зараз за цією інформацією? Це буде, ну, така серйозна підтримка е, зброєю чи лайт варіант?
Дивіться, в цьому моменті часу це дуже важливий, ну, ковток повітря для того, щоб далі тримати лінію фронту, хоча б в тому стані, яка вона є. Перевага от саме цього виділення пакету на триста сімдесят п'ять мільйонів, що, скоріш за все, це зброя, яка буде надходити зі складів армії США. Відповідно, ми говоримо про більш оперативну доставку всіх цих боєприпасів. Крім того, анонсовано так само ж поки що з анонімних, ну, не з анонімних джерел, а з преси, що там можуть бути і керовані авіаційні бомби ай джі ем сто п'ятдесят чотири, які використовуються і літаками еф шістнадцять, і можуть використовувати нашим совєтським льотним парком, але з бойовою масою п'ятсот кілограмів, але враховувати, що інтенсивність російської П П О вздовж лінії бойового зіткнення настільки висока, що ми повністю розкривати можливості нашої зброї з нашими ще застарілими літаками не зможемо.
Угу.
Але там є снаряди, там є хаймарси, тобто от все, що необхідно для того, щоб знову покращити і зменшити оцей розбрив про зброю між росіянами.
Скільки ми чекали еф шістнадцять в Україну? Рік? Півтора?
Ну, розмова про еф шістнадцять і робота точно почалася влітку дві тисячі двадцять другого року, і абсолютно незрозуміло це рішення, яке, м'яко кажучи, запізнилося на рік. Але однозначно цей процес запущений.
Скільки ми вже слухаємо про дозвіл бити по території Росії вглиб? Рік?
Е, ну, приблизно так.
Тобто такими приблизно термінами і кроками ми маємо мислити для того, щоб партнери наші приймали рішення, так? Щоб ці лінії відсувалися.
Е, Ми маємо робити ставку на наші власні зусилля і продовжувати працювати з нашими партнерами. Ми в ситуації, коли у нас поле для маневру насправді не дуже і дуже багато. І тому так, є плани, є помилки, є поразки, але в нас просто немає іншого вибору і виходу немає.
Так, давайте подивимося на світ трошки ширше, подумаємо про Китай, скажімо, тому що є українські дипломати, які говорять, що припинення війни залежить від однієї людини, від лідера Китаю. Що ви про це думаєте?
Це в тому числі можливо, тому що Китай, ви бачите, він більше зараз займає, ну, м'яко кажучи, не проросійську позицію, але є кроки, які він підіграє. Але маємо зрозуміти, Китай зосереджений в першу чергу на собі і намагається взяти для себе. В нього шалені темпи розвитку економіки В П К. Якщо ми візьмемо статистику останніх десяти років, там в окремих галузях нарощення, ну там шалені цифри, триста, шістсот відсотків. Тобто вони намагаються озброюватися, переозброюватися. Разом з тим, Китай є хабом для надання російських технологій, але китайські технології також надходять і до нас. Сказати, що вони можуть в цьому точці часу прийняти рішення, ну, я б на це не ставив, але однозначно така робота ведеться. Поки їм вигідна ця позиція, поки шальки терезів остаточно не схилилися, вони будуть її дотримуватися.
У понеділок, двадцять третього вересня, новий президент Ірану Масуд Пезешкіан заявив, що він нібито прагне до переговорів із Заходом щодо війни проти війни Росії проти України. Що це за заява з боку Ірану?
Іран хоче виторгувати для себе гарні умови, зокрема передачі тих ракет ФАТХ триста шістдесят він зробив крок в бік Москви, але те, що ну, не підтверджена інформація, що нібито до цих ракет не передані пускові установки, він таким чином так само хоче виторгувати для себе вигідні умови для того, щоб не підвищувати оцю ставку з підтримки Москви. А це, ну, іранська, ну, взагалі військово-промисловий комплекс, це глобально важливий фактор у війні. І таким чином він намагається просто-напросто грати з Заходом.
Тобто з однією рукою ми продаємо ракети Москві, іншою ми хочемо мирних переговорів і послаблення санкцій, так треба розуміти?
Абсолютно так само, як робить Туреччина, яка надає нам підтримку і наростила товарообіг з Російської Федерації в скільки? шістсот відсотків, там, ну, це абсолютно напросто шалені цифри.
Угу.
Наприклад, Сербія, яка є проросійською, але її все-таки снаряди через треті країни потрапляють до української армії. Війна – це, ну, для багатьох людей є бізнес і для країн є бізнес. І країни, звісно ж, користуючись війною в Україні, хочуть виторгувати для себе преференції.
Чи погоджуєтеся ви з тезою, поки буде існувати Росія, навіть якщо наступить, наступить мир, настане мир, вибачте, це означає, що буде наступна війна?
Поки існує така Російська Федерація, в такому форматі однозначно будь-яке припинення вогню – це лише замороження конфлікту на певний час. Тому так, абсолютно я всі тези поділяю.
Дякую. Спасибі. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки співпраці. У нас прям таке бліц-інтерв'ю вийшло, Дмитре. Дуже багато сконцентрованої інформації в такий двадцятихвилинний відрізок часу.